Добрый день, Виктор Федорович. Вы видите, мы тут сегодня в масках, в этих. Это не потому, что нам весело на самом деле. Дело в том, что мы уже вам 3 года говорим о том, что у нас есть проблемы цеховые, которые касаются нас, журналистов. Это не политические вопросы. Но вы не реагируете на это, делаете вид, что нас нет просто. Наших журналистов бьют, наших коллег. Мы обращаемся, правоохранительные органы не возбуждают уголовные дела, нам мешают работать. И, собственно, это ваш диалог с самим собой по этому вопросу. Но я хотел бы вам по другому вопросу сказать. Последний раз вы к нам вышли 15 месяцев назад. Это достаточно много. И я понимаю, что еще раз вам задать вопрос про Межигорье будет уже глупо, и как бы вы нам больше ничего нового не скажете, не хотите говорить. Я хотел спросить вас про сына. Вот скажите, пожалуйста, как так быстро он стал миллиардером? И ну, как, собственно, что произошло, почему? И помогает ему в этом его друзья, я имею в виду вице-премьер-министр Арбузов, Захарченко, глава администрации налоговой, или это его исключительные таланты? Спасибо.
Ну, у вас є можливість задати це питання йому особисто. Наскільки мені відомо, в нього часу трошки більше, ніж у мене, і він частіше зустрічається з пресою. Тому вам ніхто не відмовить. Задайте, він вам розповість. Я подробиць ніяких не знаю. Я знаю, що він звик багато працювати, вміє працювати, створив нормальну команду. Головне, що я від нього вимагаю, і я про це йому постійно кажу, щоб все, що б він не робив, він робив це прозоро, тому що він знаходиться під мікроскопом, в тому числі і вашим. Задавайте йому питання, він вам дасть відповідь. Але я хочу сказати, чим більше у нас буде людей, які будуть успішно працювати, тим краще буде для країни. Головне, щоб вони платили податки своєчасно і працювали, створювали нові робочі місця для людей. Це головне. Я завжди відношусь до цих питань тільки так і відносився.
Помогает или нет?
Він вже давно доросла людина.
Будь ласка, наступне запитання.